чотири. Договір банківського вкладу. Договір банківського вкладу є специфічним різновидом договору банківського рахунка, на що, зокрема, вказує поширення в Ч. С. тисяча п'ятдесят вісім ЦК на відносини банку та вкладника за рахунком, на який внесений вклад, положень про договір банківського рахунка Х. сімдесят два ЦК. Поняття договору банківського вкладу згідно зі ст. тисяча п'ятдесят вісім ЦК за договором банківського вкладу депозиту, одна сторона – банк, що прийняла від другої сторони вкладника, або для неї грошову суму вклад, що надійшла, зобов'язується виплачувати вкладникові таку суму та проценти на неї або дохід в іншій формі на умовах та в порядку, встановлених договором. Характеристика договору банківського вкладу. один. Предметом договору банківського вкладу депозиту є грошові кошти, що приймаються банком згідно з один. чотири положення про порядок здійснення банками України вкладних депозитних операцій з юридичними і фізичними особами, ЗАТУ, постановою правління Національного банку України від третього грудня дві тисячі третього р. номер п'ятсот шістнадцять, залучення банком вкладів, депозитів юридичних і фізичних осіб підтверджується договором банківського рахунка, договором банківського вкладу, депозиту, з видачею ощадної книжки, договором банківського вкладу, депозиту, з видачею ощадного депозитного сертифіката, договором банківського вкладу, депозиту, з видачею іншого документа, що підтверджує внесення грошової суми або банківських металів і відповідає вимогам, установленим законом, іншими нормативно-правовими актами у сфері банківської діяльності, банківськими правилами та звичаями ділового обороту. два. Сторонами договору банківського вкладу є банки та вкладники, згідно зі ст. сорок сім Закону про банки і банківську діяльність приймання вкладів, депозитів від юридичних і фізичних осіб належить до виключно банківських операцій, тому, відповідно, здійснюється банками. Проте законодавством встановлена обмежена можливість інших осіб приймати вклади, наприклад, відповідно до Ч. один ст. двадцять один Закону про кредитні спілки останні мають право залучати на договірних умовах внески, вклади своїх членів на депозитні рахунки як у готівковій, так і в безготівковій формі. Вкладником може бути юридична чи фізична особа, яка здійснила розміщення готівкових, безготівкових, грошових коштів або банківських металів на рахунок у банку чи придбала ощадний, депозитний сертифікат банку на договірних умовах. Див.
один. один. Положення про порядок здійснення банками України вкладних, депозитних операцій з юридичними і фізичними особами. три. Банк зобов'язаний виплачувати вкладнику як отриману від нього суму, так і проценти на неї або дохід в іншій формі. Стаття тисяча шістдесят ЦК встановлює, що за договором банківського вкладу незалежно від його виду банк зобов'язаний видати вклад або його частину на першу вимогу вкладника, крім вкладів, зроблених юридичними особами на інших умовах повернення, які встановлені договором. Умова договору про відмову від права на одержання вкладу на першу вимогу є нікчемною, якщо відповідно до договору банківського вкладу вклад повертається вкладникові на його вимогу до спливу строку або до настання інших обставин, визначених договором. Проценти за цим вкладом виплачуються у розмірі процентів за вкладами на вимогу, якщо договором не встановлений більш високий процент. Якщо вкладник не вимагає повернення суми строкового вкладу зі спливом строку, встановленого договором банківського вкладу, або повернення суми вкладу, внесеного на інших умовах повернення, після настання визначених договором обставин договір вважається продовженим на умовах вкладу на вимогу, якщо інше не встановлено договором. Процентні ставки за вкладними, депозитними операціями встановлюються банками самостійно. Національний банк України встановлює індикативні розміри процентних ставок для банків з урахуванням ситуації на грошово-кредитному ринку. Банк виплачує вкладникові проценти на суму вкладу депозиту у розмірі, який встановлюється в договорі банківського вкладу депозиту. Якщо договором не встановлений розмір процентів, банк зобов'язаний виплатити їх в розмірі облікової ставки Національного банку України. Банк має право змінити розмір процентів, які виплачуються на вклад, депозит, на вимогу, якщо інше не встановлено договором. У разі зменшення банком розміру процентів на вклад, депозит, на вимогу новий розмір процентів застосовується до вкладу, депозиту, унесеного до повідомлення вкладника про зменшення процентів, через один місяць з часу надсилання відповідного повідомлення, якщо інше не встановлено договором, установлений банком відповідно до договору банківського вкладу, депозиту, розмір процентів на вклад, депозит, на строк або на вклад, депозит, унесений на умовах його повернення в разі настання визначених договором обставин, не може бути односторонньо зменшений банком, якщо інше не встановлено законодавством України. Сума вкладу, депозиту і нараховані за ним проценти банк сплачує вкладнику у національній валюті, якщо грошові кошти надійшли на вкладний, депозитний рахунок у національній валюті, у валюті вкладу, депозиту.
Якщо грошові кошти надійшли на вкладний депозитний рахунок в іноземній валюті, або на умовах та в порядку, передбачених договором, відповідно до заяви вкладника в іншій іноземній чи в національній валюті, у банківських металах, якщо вкладний депозитний рахунок відкритий у банківських металах або на умовах та в порядку, передбачених договором, відповідно до заяви вкладника у національній валюті. чотири. Договір банківського вкладу укладається у письмовій формі. У разі недодержання письмової форми договору банківського вкладу цей договір є нікчемним. Цей договір є реальним і вважається укладеним з моменту внесення грошових коштів до банківської установи.